Ой, дівки, не кохайте неодружених. Раз досі не одружився, значить і на тобі не жениться. І на розлученого не ведіться, розлучився з одною, розлучиться і з тобою. І вдівця обходьте стороною, свою дружину у труну загнав, і тебе зажене. А кохайте краще одружених. Раз дружину свою кохає, значить і тебе кохатиме. Привіт, подруга. Кажуть, ти заміж вийшла? Так, вийшла. Ну як тобі сімейне життя? А так само, як і в дитинстві. Допізна не гуляй, з чужими дядьками не спілкуйся. Чоловік дивиться телевізор, а дружина тим часом готує вечерю на кухні. Тут чує з кімнати: «Не йди туди, не йди, дурню!» Вона запитує: «Ти там з ким розмовляєш?» «Та це я наше весілля переглядаю». Докотилися. Депутати ухвалили закон, за яким людина, яка має корову, прирівнюється до нафтового магната. Тому що у нас в країні один літр молока коштує як один літр бензину. Чоловіки, беріть на замітку, якщо ваша сусідка дуже частенько заходить до вас за сіллю, то швидше за все сіль – це просто привід. Її більше цікавить ваш перець. Сільська дівчина дуже хотіла потрапити до міського клубу на танці. Тому на пропозицію охоронців зачекінитися вона, недовго думаючи, зачекінилася одразу з двома. Жінки, запам'ятайте, все, чим ви на радощах поділитеся зі своєю кращою подругою, одного разу буде використано проти вас. Марія Іванівна каже на уроці: значить так, завтра у нас контрольна робота, щоб явка була сто відсотків. Усі зрозуміли? Вовочка такий: а якщо я буду сексуально втомлений? Нічого, значить писатимеш іншою рукою. Один приятель запитує в іншого: слухай, а ти чого завжди такий задоволений, коли тещу на дачу везеш? А чого мені не бути задоволеним, якщо вона мені гроші за бензин повертає? І багато вона тобі повертає. Ну, з розрахунку, що моя тавруха їсть п'ятдесят літрів на сто кілометрів. Два куми так добряче вже набралися, і один питає в іншого: куме, а ти знаєш, чому відьми на мітлі без трусів літають? Ні. І чому? Відповідь просто вбила наповал. Та щоб було чим за мітлу триматись.